Мої вітання, друзі. У нас сьогодні огляд дуже яскравого будинку в місті Яготині в топовій локації. Позаду мене знаходиться будинок загальною площею 78 квадратних метрів. Він побудований з ракушняка, обкладений білою силікатною цеглою, утеплений 10-сантиметровим пінопластом. Ось, і ось так оздоблений. Є мансардовський поверх, там нічого не зроблено, там просто дерев'яний каркас, але там можна зробити другий поверх при бажанні. Ось. Високий фундамент, в будинку виконаний сучасний ремонт. І чому я сказав топ-локація? Будинок знаходиться неподалік центру, неподалік центральний парк і з вихідом ділянки до озера Іржавець. Давайте я вас зараз на секунду візьму. Ось так. І покажемо, розкажемо все про будинок. Хто не знає, то зараз ще раз трошки розвернемось. Ось наш будинок так виглядає із терасою. Тут у нас тераса і сам будинок. Звичайно, що дах поміняний, все новеньке. Я надіюся, тут не провалюсь. Такий мороз був, що дуже на жаль. Подивіться, яка краса. Зможете як порибалити, як взимку, так і влітку. Поплавати або просто пожарити шашлик і помилуватися гарною природою. Так, друзі, давайте обійдемо довкола будинку. Заходимо прямо сюди. Тут тільки не вбиться, під ноги дивіться. Ось. Зараз зайдемо сюди. Покажемо вам терасу. Давайте, давайте, давайте. Та руку давай. Так, і подивіться, яка тераса. Ось, я вже казав, що не казав, ще скажу, що <laughs> мебель, побутова техніка в будинку залишається. Ось. Подивіться, яка тераса, вона освічується. Будинок сучасний. Тут все вилито бетоном під будинком. Є невеликий сарайчик. Водичка виведена на вулицю, на подвір'я. Земельна ділянка 6 сотих.
Ось така краса. Дах критий металочерепицею. Як встановлений кондиціонер Cooper Hunter. Ми зайдемо в будинок, я вам покажу. Ось. Ось такі. Бачите, як фундамент залитий якими. Тут він не сяде ніколи. І така краса з вікном до води. Так, заходьте в будинок, запрошую в будинок. Ось всередині будинку у нас зроблений якісний сучасний ремонт. Давайте закрию двері. Ось. Будинок на загальну площу 78 квадратних метрів. Простора кухня, столова. Ви бачите, який великий стіл. На 5 чоловік тут сяде. Можна поставити по центру і 6 сяде без проблем. Ось. Все в кухні обладнано, все працює. Відразу скажу, що у нас потужний одноконтурний котел стоїть Данко, який працює без світла. Ось. В будинку реально жарко. Ну і все у нас тут шкафчики, все сучасне, все відкривається. Ось витяжка зроблена. І у нас вікно виходить на подвір'я, на терасу. На вулиці ми вже все оглянули, тобто вид на терасу. На підлозі плиточка. І при вході встановлена шафа купе, вона замовлялась під розміри. Ось і якісна фірна група. З цього боку, як ви бачите. Так, і відразу скажу, що три кімнати, зала, простора зала кімната, мебель та побутова техніка залишається. У нас є ще один вихід зали на терасу. Як я вже вам казав, у нас діляночка виходить до місцевого озера Іржавець. Це русло річки Супій. Ось така вітальня площею, там, здається, по техпаспорту 34 квадратних метра. Я вам все детально напишу в описі під цим відео. Так, і у нас спальня кімната 9 квадратних метрів.
У спальні на підлозі ламінат. Електрика вся нова, всі стіни вирівняні. Можна рівень прикладати. Все ідеально. Просто заходите і живете. І забувайте про ремонт на довгі роки. Так, і дитяча. Дитячий теж на підлозі ламінат. На стіні шпалери. Ось. Ну і звичайно, що вікна там. Якщо вас сильно бентежить, я вам напишу, чи двокамерні, чи трикамерні. Але в будинку реально жарко. Треба тікати звідси на вулицю, бо жарко. Друзі, це топ-локація в місті Яготині. З виходом до озера. Дуже мало таких ділянок і будинків залишилось із таким ремонтом. До центра автомобілем 4 хвилини. Буквально 10 хвилин ви в центральному парку Яготинському імені гетьмана Кирила Розумовського. Ось, до вокзалу теж там 5 хвилин їзди. Поряд знаходиться автобусна зупинка, від якої ви можете доїхати до міста Києва або до залізничної станції, а звідти до столиці. Просторий санвузол площею тут аж 7 квадратних метрів. Встановлений бойлер на обігрів теплої води і вікно виходить теж на озеро Супій. Друзі, якщо вам сподобався будинок, телефонуйте за номером 095 276 57 57. Я залюбки, приїжджайте, телефонуйте, я залюбки вам покажу цей чудовий будинок, допоможу вам нарешті придбати будинок, про який ви мріяли. Радий був вас бачити. До нових зустрічей. До побачення.
Something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go. Nah, nah, nah. I won't give up. Nah, nah, nah. Let me.